У долі лютого є досить приголомшлива сцена, де Джейсон Стетем бореться з купою озброєних найманців у літаку, тримаючи у візочку чарівну дитину. Мені завжди було цікаво, як діти потрапляють у такі ситуації, які випробування на кастингу немовлят у Голлівуді.
Ти вистріл вбив дитину? Ненормальний.
Окрім няні, доставки газет і виготовлення віночків, шоу-бізнес – це єдина галузь, яка може легально працевлаштовувати дітей віком до 14 років. Насправді діти знімаються у фільмах майже від зародження кіно. Я так себе ненавиджу. Вибрати дитину не так просто, як вибрати дорослого актора, хоча їм не потрібно покривати свою зміну в Starbucks, щоб піти на прослуховування, але головним чином тому, що продюсери мають дотримуватися деяких особливих правил під час кастингу немовляти. Наприклад, у Каліфорнії немовлята можуть бути на знімальному майданчику лише 2 години поспіль на день, а фактична робота не перевищує 20 хвилин за будь-яких обставин. Закони штату про дитячу працю також вимагають, що немовлята мали принаймні 15 днів, щоб мати право на отримання дозволу на роботу, що є гарною новиною для немовлят, які можуть просто розслабитися протягом своїх буквально перших днів на землі. Але не дуже добре для постановок, які містять сцени з новонародженими, тому що якщо ви коли-небудь бачили дитину, якій 2 тижні, ви знаєте, що вони більше не схожі на новонародженого. Щоб подолати цю перешкоду, постановки часто намагаються залучати недоношених дітей, які виглядають новонародженими, навіть якщо їм виповнилося мінімум 15 днів. І в багатьох місцях за межами Каліфорнії це абсолютно законно. В 16 штатах фактично немає нульових правил щодо мінімального віку для роботи дітей у фільмах. І в багатьох інших штатах є закони, яких дуже бракує у Нью-Джерсі. Місячна дитина, наприклад, може працювати 5 годин на день протягом 5 днів на тиждень.
Це більше годин, ніж я працював, коли збирав продукти в супермаркеті після коледжу. І ні, я не хочу про це говорити.
Більшість штатів також не роблять нічого, щоб захистити гроші, які заробляють діти. Лише в кількох місцях слідують законам Кугана, який вимагає, щоб діти-актори мали заблокований довірчий рахунок, щоб захистити їхні доходи. Закон названо на честь Джекі Кугана, дитини актора початку ХХ століття, яка знялася в ряді фільмів Чарлі Чапліна. Будучи актором дитиною, він, як повідомляється, заробив цілих 4 мільйони доларів. Але його батьки розтратили усі його гроші до того часу, як він став дорослим. Тому що батьки в цих штатах повинні відкладати 15% доходу своїх неповнолітніх на Куган обліковий запис, до якого дитина може отримати доступ у віці 18 років. Зйомка з немовлятами може бути складною. Я б сказала, що від 90 до 95% вакансій для немовлят і малюків призначено виключно для близнюків і трійнят, тому що двоє немовлят може грати одного персонажа. Тож є дві переваги. Номер 1. Ви можете запропонувати їм обом прийти на зйомку одночасно. Тож, коли один стає метушливим, вони можуть викликати Твінбі і використовувати його. Інша перевага – іноді виробництво розділить час їхніх дзвінків, щоб одна дитина прийшла, скажімо, на 9 ранку, а інша о 2 дня. І таким чином вони подовжують їхній робочий день. Також половина усіх близнюків і трійнят народжуються недоношеними.
Тож кіностудії мають більше робочого часу, і вони виглядають новонародженими. Шон Пен мав інше рішення. Він зняв фільм, який ніхто не бачив, під назвою «Останнє обличчя», де вони оголосили кастинг для одноденної дитини, оскільки вони знімали на півдні Африки, де можна віддавати неповнолітніх з дозволу Міністерства праці, це було абсолютно легально. Діти та шоу-бізнес, ймовірно, заробляли великі гроші, та, на жаль, не діти. Очевидно, вони не вміють говорити, тому їх зазвичай класифікують як менше 5. Це термін, який стосується акторів з менш ніж 5 репліками. Це цікаво, тому що ви можете народити дитину, яка є повторюваним персонажем у телешоу та має ім'я, яке публіка може пов'язати з вами, але багатьом цим дітям платять лише від 200 до 300 доларів на день, тому немовлята насправді не заробляють купу грошей, а їхнє призначення звучить як кошмар. Чи є ще якісь варіанти? Як щодо американського снайпера? Не усі вони такі фальшиві, як цей, але багато кіностудій використовують фальшивих немовлят принаймні на частині зйомок.
Гей! Підійдіть до моєї доньки прямо зараз!
Це досить поширене явище. Тобто ви знаєте, що вони використовуватимуть фальшивих немовлят для загальних сцен, а ваш малюк потрібен, коли знімок буде крупним планом або потрібен знімок обличчя. І є роботи-діти, які виглядають досить переконливо. І кажучи переконливо, я маю на увазі жахливо. У них є ця дитина-робот. Слухайте, це дивно. У мене є дві дуже емоційні сцени, де я розмовляю з новонародженим у лікарні. І мені подобається покласти руку на роботизовану дитину, і він ніби вібрує. І ніби діти на екрані не зникнуть найближчим часом, тому поки виробники не знайдуть дешеву та просту заміну CGI для дилеми дитини, схоже, їм доведеться продовжувати працювати в рамках установлених правил, або вони просто створять демонічних немовлят роботів, які знищать нас усіх.